Доброго дня, вашій увазі клен японський Shaina. Зараз коротенька історія про нього. Це є американський сорт, винайдений був Річардом Вольфом в 1980 році, а на ринок поступив там в 1988 році. Клен японський Shaina, він появився як природна мутація на іншому клені. Це є такий Bloodgood, від якого пішло не хіба Shaina, ще декілька сортів кленів. Річард Вольф побачив, що на його клені, тому Блудгуді, є якийсь такий пучок незвичайної форми, незвичайного кольору, і почав його черенкувати. І так появилась Shaina. Назву цей клен получив від імені доньки свого товариша. Тобто в нього був товариш-селекціонер, який мав доньку Шайну, і так тому і назвав той клен. По формі надзвичайно щільний, тобто не потребує обрізки. Тобто він буде і так ідеально щільно рости. І буде нагадувати таку на штамбі, дуже часто Шайну роблять, бо цей клен буде нагадувати таку плаваючу сферу. Буде сфера, яка злегенько спадає. Дуже красива. Навесні листя набувають яскраво червоного кольору, коли появляється, ближче до літка, влітку набувають такого бурдового, як ви можете бачити. І з осені знову появляються яскраво червоні вогняні відтінки. Місце посадки любить сонце, сонце або півтінь, і росте на всій території України, бо так доволі сильно морозостійкий. Ціна його 1750 гривнів, штамби метр 60, вибачте, 60 або 80 сантиметрів. Дякую.